Що саме зараз відбувається на Донеччині? Які ділянки там найгарячіші, розпитаю мого колеги Руслана Смещука. Він з нами на зв'язку. Руслан, друже, вітаю. Отже, яка ситуація на тепер? Розкажи, будь ласка.
Олексій, вітаю. На жаль, маємо таку тенденцію, що останніми днями росіяни стали більше бомбити міста та села Донеччини. Кожного дня, кожної доби гинуть цивільні, ще більше отримують поранення. Причому мова йде не лише про ті населені пункти, що знаходяться на лінії фронту чи примикають до неї, а й про ті міста та села, що знаходяться в умовно тиловій зоні, тобто до яких не добиває російська артилерія. Тож ворог при атаках на ці населені пункти використовує керовані авіаційні бомби, чверть тонни, півтонни, іноді навіть і потужніші, а також важкі ракети, часто з касетною бойовою частиною, що збільшує кількість загиблих, поранених та кількість шкоди. От так за минулу добу ворог здійснив більше 2700 обстрілів та ударів, накривав вогнем 14 міст та сіл. Це й Курахово, Селідово, Цукурине, Українськ, Торецьк, Нью-Йорк, до того Костянтинівка, Краматорський район, Слов'янськ. От тільки за минулу добу загинуло щонайменше двоє цивільних, 12 людей ще отримали поранення, в тому числі і діти. І от такі зведення, на жаль, зараз приходять кожного дня, змінюється тільки кількість вбитих та поранених цивільних. Ну от і в умовах, коли росіяни постійно тероризують цивільне населення, знищують цивільну інфраструктуру ж, сили оборони ведуть запеклу боротьбу з ворогом, тримають фронт, в тому числі і на Часів'ярівському напрямку. Це така традиційна і дуже важка ділянка фронту, де росіяни постійно штурмують. І от як там відбувається оборона, пропоную подивитися в нашому матеріалі. Донецький степ розжарений 30-градусною спекою. Це напрямок Часового Яру. Їхати треба дуже швидко, бо полює тут на українських захисників і приціл ворога, і дрони з неба. Тож пригальмовувати небезпечно для життя.
Не завжди все бачать. Тобто одні можуть дивитися, казати, що небо чисте, а другі, ну, може десь бачити. Так стараємося цю дорогу бігом проскочити.
Чим ближче до позицій, тим більше вирви від обстрілів. Це польове розташування артилерії. Росіяни періодично прибивають ці посадки. Іноді, кажуть хлопці, приходи дуже близько.
Прильот був.
Недалеко. Вгатило, що аж у бліндаж двері відкрили, коротше. Повний бліндаж був пилюка. <laughs> Як завжди, всі на позитиві, ха-ха, хі-хі.
Через це більшість часу артилеристи перебувають в замаскованому укритті. Майже кожну годину надходить попередження: в небі ворожий безпілотник, всім зберігати маскування. Щільність ворожих дронів зашкалює.
Дуже сильно моніторять, ну, стоять просто 24/7, тільки ще не встигли просто вийти і вже, ну, в роботі показатися, як ми вже чуємо, що над нами є вже якісь літачки.
Ці військовослужбовці воюють чи працюють, як вони самі кажуть, на радянській ще гаубиці Д-30. Гармата стара, але в цілому надійна. А при використанні з коригуванням аеророзвідки ще й дуже ефективно. Звісно, цілі бувають різні, але здебільшого це ворожа штурмова піхота.
Вони постійно змінюють тактику, працюють то великими групами, то маленькими, то по одному, по два просуються, стараються десь заховатись, залізти. Собі вибирають там точку і потихеньку скупчаться, тоді пробують наступати. Ну, жива сила переважно.
І ось лунає команда «Відкрити вогонь». Артилеристам надходять координати, вони по них відпрацьовують ціль – чергова російська штурмова група.
Жива сила. Жива сила. Гармата!
Далі коригування і ще один снаряд відправляється до ворога. Гармаші стріляють короткими серіями, адже в момент вогню позиція найбільш сильно демаскується. І в основному, коли розвідка доповідає, що в небі зараз немає ворожих дронів. Після цього розрахунок ховається в укриття. На вулиці спека і розжарений порох та пісок після пострілів. Але це все одно краще, ніж зима, жартують бійці.
Взимку літають, і плюс нема листочків, видно все. А зараз під деревом можна сховатися.
З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.